Головне в нашій справі, вітаю, милі друзі, нічого не забути. От у мене сьогодні надскладне завдання нагадати вам і собі, що 21 серпня о 16 годині 30 хвилин в Музеї історії міста Києва, це в самому центрі української столиці, станція метро Театральна, відкрита публічна лекція про батьків України. Ви дізнаєтесь про те, нарешті, я би сказав, дізнаєтесь про те, хто, коли, з якою метою, в який спосіб проголошував незалежності української держави, поза тим, як вона називалась, чи то республіка, чи то гетьманат, чи соціалістична республіка. Що там буде цікаво? Ну, для мене найцікавіше подивитися вам в очі, а вам поставити ваші питання, які ви не завжди можете поставити чи ставити їх в соціальних мережах. Запросив я на цю зустріч Віталіка Гордієнка і Володимира Тихого. Хто такий Володимир Тихий? Він режисер, «Вавилон 13», Віталій Гордієнко – це загін, перепрошую, кіноманів. В 91-му році разом з ними ми реалізували проект «Таємниці незалежності України», який складався з трьох частин. «Вавилон 13» зняв фільм, ведучим був Віталій Гордієнко. Більше мільйона переглядів на його ресурсі «Загін кіноманів». Вони правдоподібно розкажуть вам про те, з якими проблемами вони зіштовхнулися, що їх зацікавило під час підготовки цього фільму, як виглядає унікальний відеоархів тодішнього народного депутата і колишнього правозахисника Ярослава Кендзьора, який до сьогодні, Кендзьор і його архів залишаються унікальними свідченнями проголошення незалежності України і тих подій, які передували цьому історичному моменту 24 серпня 91-го року. А я був очевидцем цих подій, я був тоді журналістом у Верховній Раді і від раннього рання до пізнього вечора перебував безпосередньо в будинку, безпосередньо на балконі залу засідань, безпосередньо в кінозалі Верховної Ради в підвалі, де комуністична фракція вирішувала, що їй робити. Після цієї зустрічі 21 числа в 16 годині 30 хвилин зможемо перейти буквально за ріг. Там є прекрасна чебуречна, так і називається Чебурек. Я просто люблю чебуреки. А після такої вечірки дуже добре обмінятися думками в неформальній, так би сказати, атмосфері, подивитися один одному в очі і розпитати про те, про що не завжди або є можливість, або дотично це потрібно.
Що ще? Ми зіграємо на моїх соцмережах в гру. Питання досить просте. Скільки разів проголошували незалежність України в 20 столітті? Там буде 4 варіанти відповіді. Вас прошу взяти аркушик паперу і просто для себе записати, що ви про це знаєте, скільки разів, кого би ви могли назвати батьком чи батьками, чи матір'ю проголошення незалежності України. Неправильної відповіді не буде під час цієї зустрічі 21 серпня о 16:30 в Музеї історії міста Києва. Ми перевіримо свої знання, і кожен свідомий громадянин має точно знати, що таке Україна, чому вона незалежна, чому вона має на це право. Кінець кінцем за це право кожного дня на фронтах гинуть наші сини, наші доні нашого народу. 9 мільйонів людей залишили територію країни. Ми переживаємо кривавий, кривавий час, наповнений болем і стражданням. І треба знати, власне, що викуповує цей біль і ці страждання. Ну, здається, нічого я не забув, а забув одну річ. Будь ласка, зареєструйтесь для участі в цій зустрічі. Форма для реєстрації буде
В описі під цим відео.
в описі під цим відео. Дуже дякую, дуже дякую вам всім. Сподіваюсь, зустрінемось ще раз 21 серпня, 16 година, 30 хвилин, Музей історії міста Києва, станція метро Театральна. До зустрічі!